Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Яка максимальна глибина Азовського моря? двадцять три метри, чотирнадцять метрів, вісімдесят п'ять метрів, п'ятдесят два метри. Правильна відповідь – чотирнадцять метрів. Яке місто одночасно знаходиться і в Європі, і в Азії? Афіни, Стамбул, Париж, Токіо. Стамбул – єдине місто світу, яке зустрічається з двома континентами – Європою та Азією. З чого складається більша частина Всесвіту? Планети, зірки, темна енергія, космічний пил. Більша частина Всесвіту складається з темної енергії та темної матерії, на які припадає близько дев'яносто п'ять відсотків його загальної структури. Яка країна у світі має імператора? Велика Британія, Саудівська Аравія, Таїланд, Японія. Японія. Єдиним чинним монархом з титулом імператор є імператор Японії. На кордоні яких двох країн розташована гора Еверест? Індія і Китай, Непал і Китай, Пакистан і Індія, Бутан і Китай. Найвища вершина земної кулі Еверест розташована в Гімалаях на кордоні Китаю і Непалу. Скільки атомів у молекулі води? два, три, чотири, п'ять. У молекулі води міститься три атоми, два атоми водню H і один атом кисню О, що відображає хімічна формула H два О. Скільки всього країн у світі? сто п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят п'ять, двісті п'ять.
У світі налічується сто дев'яносто п'ять країн, з них сто дев'яносто три є членами Організації Об'єднаних Націй, а дві держави Ватикан і Палестина мають статус постійних спостерігачів, не будучи повноправними членами. Який вчений першим вирахував розміри Землі? Евклід, Піфагор, Ератосфен, Архімед. Грецький вчений Ератосфен вперше у світі вирахував розміри земної кулі.
Яка середня температура тіла у птахів? сорок градусів, тридцять два градуси, сорок два градуси, тридцять шість градусів. сорок два градуси – середня температура тіла у птахів.
Яка пустеля найбільша у світі? Сахара, Гобі, Аравійська, Антарктична. Найбільша пустеля у світі – це Антарктична пустеля. Її площа становить приблизно чотирнадцять мільйонів квадратних кілометрів.